Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Ця казочка вчить не сміятися чужої мрії та вірити в себе. Бо, можливо, ця мрія колись прокотиться лісовими коліями та вразить тебе силою маленького, але безмежно сміливого серця.
Підписуйся на канал, щоб не пропустити нових серій про білочку Лушу.
У великому зеленому лісі, де дерева шепотіли таємниці вітру, а струмки співали свої пісні, жила собі маленька білочка на ім'я Луша. Луша була незвичайною білочкою. Вона не тільки любила стрибати по гілках і збирати горішки, у неї була велика і дивна мрія – стати машиністом потяга.
Білочка і потяг?
Сміялись лісові мешканці.
Да де ви бачили білочку в кабіні потяга?
Але Луша не ображалась. Вона знала головне – хто має терпець, той буде митець. Одного вечора, коли сонце вже ховалось за далекі пагорби, а ліс оповився м'яким серпанком вечірнього світла, Луша сиділа на своєму улюбленому пеньочку і замислено дивилась на вузеньку стежку, що губилась серед високих дерев. У повітрі витав аромат свіжої хвої і вологої землі, десь неподалік дзюркотів струмок, і навіть його лагідна пісня не могла розвіяти смуток, що закрадався в серце маленької білочки. В голові Луші лунали слова лісових мешканців. «Білочка і потяг? Де ти таке бачила? Та де ж це видано, щоб білка потяг керувала?» Ці насмішки боляче кололи її маленьке сердечко. Спочатку Луша думала, що просто не треба звертати уваги, що варто лише йти за мрією. Але тепер, коли вечірній спокій дав можливість на самоті обдумати все, вона раптом зрозуміла важливу річ.
Ті, хто сміявся, були в чомусь праві. Справді.
Подумала Луша, поглядаючи на зірки, що вже починали миготіти на темному небі.
У світі не існує потягів для білочок. Ніхто й ніколи не робив потяга, яким би могла керувати така маленька істота, як я. А може, це й не потрібно нікому, окрім мене.
І тоді в очах Луші заіскрилась нова рішучість.
А якщо в світі не існує потягу для білочок, то я сама його створю. Я зроблю такий потяг, який пасуватиме мені, і він буде кращим за всі потяги у світі, бо він народиться з моєї мрії.
Від цієї думки серце білочки наповнилось теплом і впевненістю. Вона перестала сумувати. Замість цього Луша вже уявляла, як буде шукати найміцніші гілочки для рейок, як знайде ідеальні коліщатка і складатиме механізми. Її фантазія малювала в уяві чудовий потяг зі зручною кабінкою для машиніста білочки, затишними вагонами для друзів, ліхтариками-світлячками на кожному повороті.
Вона підскочила з пеньочка і тихенько прошепотіла.
Досить слухати тих, хто не вірить. Час слухати себе і будувати свою мрію.
З тієї миті Луша більше не сумнівалась. Вона знала, хоч світ і не підготував для неї готового потяга, вона створить його власноруч. І її потяг буде особливим, не схожим ні на який людський чи казковий потяг, бо він народиться з любові, наполегливості та віри маленької білочки-мрійниці. Коли Луша вирішила, що більше не чекатиме, поки хтось створить потяг для білочки, вона зосередила всі свої сили й думки на першому і найважливішому завданні – створення колій. Бо який же потяг без надійного шляху? У перший же ранок, коли сонячні промені тільки-но почали проникати крізь мереживо листя, Луша вийшла зі свого затишного дупла і уважно оглянула околиці. Вона довго бігала між деревами, стрибаючи з гілки на гілку, обираючи стежки, що були досить рівними, аби ними міг пройти її майбутній потяг. Білочка звертала увагу на кожен горбочок, кожен корінь, що виступав із землі. Її маленькі оченята пильно шукали ідеальну лінію, де рейки ляжуть рівно і міцно.
Ось тут пройде моя залізниця.
Радісно подумала Луша, обравши стежку, що звивалась між двома високими дубами й вела до квіткової галявини. І почалась щоденна копітка праця. День за днем Луша носила тонкі, але міцні гілки, що знаходила після бурі чи вітру. Вона обирала лише найрівніші і найпряміші, перевіряючи їх лапками, чи не тріскаються вони під тиском. Гілки стали першими рейками. Щоб вони міцно тримались на землі, Луша обкладала їх шматочками кори, мов дерев'яними шпалами, а поверх щедро сипала гладенькі камінці, що їх збирала на березі лісового струмка. Часом білочка працювала до самої ночі. Маленькі лапки стомлювались, а пухнастий хвостик втомлено волочився за нею, але серце її співало. Кожна гілочка, кожен камінець наближав Лушу до мрії. Але ось настав момент, коли Луша замислилась, а як же мій потяг знайде шлях у темряві? Вночі ліс ставав таємничим, і навіть найрівніша стежка губилась серед тіней. І тоді в неї народилась нова ідея. Одного вечора, коли небо вже всипалось зірками, Луша підняла мордочку вгору й тихенько покликала.
Світлячки, мої добрі друзі, чи допоможете ви мені освітити дорогу?
І сталося диво. Сотні маленьких вогників спалахнули у відповідь. Світлячки злетіли до Луші, зацікавлено блимаючи своїми ліхтариками. Вони уважно вислухали її прохання і радо погодились стати живими ліхтарями на лісових коліях. Відтоді, щойне сонце заходило, уздовж колії запалювались м'які золотаві вогники. Світлячки сідали на гілки і камінці, освітлюючи шлях так, ніби сама ніч хотіла допомогти білочці.
А ще однієї ночі Луша побачила, як дві зірочки впали з неба і загубились серед трави. Вона знайшла їх з подивом, помітила, що одна зірочка тихо пульсує червоним світлом, а інша зеленим.
Оце ж справжні світлофори.
Вигукнула Луша. Вона обережно встановила їх на роздоріжжях своїх колій. Відтоді зірочки підказували потягу, коли зупинятися, а коли рушати далі, мов справжні сигнали на справжній залізниці. Кожен шматок шляху, кожен ліхтарик і камінець стали частиною великої мрії маленької білочки, і ліс потроху звикав бачити вечорами вузеньку блискучу стрічку рейок, що тягнулась між деревами, осяяна сотнями теплих вогників і зоряними світлофорами. Луша працювала невтомно, адже вона знала, будь-яка велика справа починається з перших кроків, хай і маленьких, але зроблених з вірою та любов'ю. Коли колії були майже готові і світлячки кожної ночі засвічували свої маленькі ліхтарики вздовж вузенької рейкової стежки, Луша з радістю і легким хвилюванням взялась до нової справи – створення першого вагону мрії. В наступній частині цієї казки Луша буде будувати свій перший вагон. Підпишись на канал, не пропусти нові серії. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.